Друзі, всім привіт! Це компанія AutoFocus. У нас ось таке надходження Dodge Journey дві тисячі сімнадцятого року, дев'яносто дві тисячі пробігу, два і чотири на автоматі, ось такий червоний, вишневий. Автомобіль в бездоганнішому стані, як технічно, так і візуально. А, мінімальні були пошкодження, але власником було прийнято рішення зібрати його по оригіналу. Нічого не фарбувалося, все мінялося на нове. Блистить, як нова лялька. Давайте зазирнемо всередину та подивимось. Безключовий доступ, тканевий салон, механічне регулювання, повний електропакет, електропривід дзеркал, автосвітло, мультируль, штатна аудіосистема, автоматична коробка передач, салон в стані нового. Давайте зазирнемо позаду. По задньому ряду так само все ідеально. Має третій ряд сидінь. Тому шукаєте семимісне авто, яке не буде тріпати вам мозок в плані технічного обслуговування, виглядає гарно. Звертайся в компанію AutoFocus, Гришка чотири А. До зустрічі!